Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, давайте хвилиною мовчання вшануємо тих героїв, які згинули, пішли у вічність в боротьбі проти режиму Януковича. Дякую. Шановна громада, ми стали іншими, українці стали іншими, і Україна зараз зовсім другою є. Ті майже 80 днів боротьби проти режиму, проти тиранії, проти сваволі, вони показали, що українська нація є сильною і є самодостатньою, чому українська нація може самоорганізовуватися. І основні висновки, які можна зробити, це є ті наші, може невеликі, але досить міцні перемоги. Всередині українці стали другими. Всередині українці перебороли страх. І ви знаєте, мені було цікаво, коли кілька днів тому назад тут на Майдані я поспілкувався з одним підприємцем-патріотом, який стоїть тут разом з нами пліч-опліч. І от він розповідав, коли повернувся десь на вихідні додому, до родини, до його підприємства прийшли традиційно вже представники фіскальних органів, органів тієї бандитської влади, які вимагали хабарів за те, що цей чоловік, який веде дрібне підприємництво, щоб він годував цю бандитську владу. І ви знаєте, що той чоловік мені сказав? Він мені сказав, та я їх послав геть. Я сказав, закінчиться той час, коли я платив хабарі вам, бандюкам. Тепер я покличу хлопців з Майдану, і ми прийдемо до ваших хат. Ми прийдемо і заберемо те, що ви забрали протягом того тривалого часу, коли цей бандитський режим керує в українській державі. Так ось, товариство, перемога Революції Гідності настане саме тоді, коли кожен з нас буде мати таку внутрішню революцію, таку зміну своїх поглядів, як оцей наш побратим, підприємець, який стоїть разом з нами тут на Майдані.
Ми змінили нашу свідомість, і влада боїться, і ця влада вже тремтить, і її треба дотиснути. Ця влада, яка намагалася залякати людей, та влада, яка намагалася включати репресивну машину, сьогодні вже не здатна цього робити. Ви подивіться, вони навіть в Криму антимайдан набирають на гроші. Ви подивіться, фронт нашої боротьби з цією бандитською владою все далі і далі йде на схід. І він вже десь на межі Луганськ, Харків, Донецьк і Крим. І нам треба дотискати. Вони вже створюють так звані українські фронти проти українців вже там у Харкові. І вони хочуть зберегти свою владу, але їм цього ніколи не вдасться, бо українець став іншим. І сьогодні весь світ дивиться на Україну. Сьогодні весь світ вже не тільки захоплюється боротьбою українців, а весь світ розуміє, що ми, українці, своєю боротьбою ми здатні змінити не тільки Україну, ми здатні перевернути і змінити цілий світ. Товариство, ця банда давним-давно могла бути вже би знищена. Цей режим Януковича міг би вже впасти під тиском громади. Цей режим Януковича, який пішов вже на деякі поступки після того, як був відкритий другий фронт в нас в більшості областей України, та що в більшості, в усіх областях України люди почали повставати проти тієї банди, почали створювати народні ради, виконкоми, почали укріплюватися, захищатися, відчувати, що вони є народ, який має бути, згідно Конституції нашої держави, джерелом влади. Саме народ повинен управляти. Але цей режим підпирається Москвою. Цей режим сьогодні має підпору в особі Кремля. Вони вже кремлівські хазяїни України. Вже врятували режим Януковича в грудні місяці, коли йому обіцяли 15 мільярдів кредиту, коли йому обіцяли знижки на газ. Пригадуєте, як він тут приїжджав і розказував, і годував тими байками, особливо мешканців великої України. І що, житлово-комунальні послуги зменшилися? А дзузьки? Що невже? Людям жити краще сталося? Та Москва навіть того кредиту не виплатила, тому що чекає від Януковича відповідних лояльних кроків. Саме тому він зараз в Сочі поїхав радитися з Путіним, але ви навіть бачили, ніхто навіть сидіти коло нього не хотів. Всі там протестували проти цієї банди, проти тих знущань, поневірянь. І я знаю, що де би не був зараз Янукович, в цілому світі йому вказують, коли будуть покарані ті злочинці, які били людей, які вбивали людей, коли будуть кримінальні справи і покарані ті, які займалися тут мародерством, які викрадали людей, які Фактично українців знищують, порушуючи всі закони, всі норми. Товариство, я хочу вам ще нагадати, що ми продовжуємо процес збору документів, фактів для подання до Гаазького трибуналу. Ми розуміємо, що сьогодні можемо мати певні проблеми, бо парламент ще не ратифікував Римського статуту, але будемо дотискувати, будемо шукати інші шляхи. І я хочу, щоб вони всі знали, і ви маєте знати, винні будуть обов'язково покарані. І, власне, той факт, що сьогодні Москва підтримує режим Януковича, говорить тільки про одне, люди добрі. Наша боротьба за іншу Україну і за інший світ вже набирає других обрисів. Ми маємо з вами мислити не тільки інтересами своєї хати, ми маємо з вами мислити більш стратегічно, геополітично розуміємо, що оскільки Москва підпирає цей режим, заставляє цей режим знущатися з українців, не дає можливості провести тут дострокові вибори президента і парламенту і перезавантажити владу, наша з вами боротьба не тільки проти режиму Януковича. Наша з вами боротьба – це і боротьба проти тих, хто їх підпирає. Боротьба проти імперської, кремлівської політики. І ми сьогодні висловили свою солідарність отут парасольками з російським незалежним телеканалом «Дождь». І ми розуміємо, що і в Росії є сили, які сьогодні підтримують боротьбу українців за свої права і за свої свободи. І це є правильна солідарність, і це є правильна боротьба проти імперських режимів Путіна і їхніх васалів тут, безпосередньо в Україні. Багато людей до мене підходять і говорять, та що там Америка? Що там Європа? Вони, крім якихось гасел підтримки, нічим нам не допоможуть. Товариство, треба бути більш далекоглядними. Сьогодні західний світ є нашим союзником в боротьбі за права і свободи і в Україні. Сьогодні цей західний світ, він не тільки нам може допомогти заявами, навіть санкціями, конкретними кроками тиску. Ми маємо розуміти, що буде завтра. Адже ніхто з нас не сумнівається, що ми спільно поборемо цей режим Януковича. Ніхто з вас не сумнівається, що буде народна влада в нас в Україні. Але нам буде потрібна завтра підтримка цього західного світу. І в питаннях Міжнародного валютного фонду, і відповідної допомоги, адже скарбниця України є пустою, розграбованою. А куди ті гроші ділися? Та ж повивозили вони на захід в офшорні зони. І от для того нам також потрібні будуть союзники сьогоднішні.
Західний світ, який мав би нам, українцям, коли завтра буде інша народна влада, допомогти повернути всі ті награбовані кошти, які заховані в офшорних зонах, банках і майно поза межами України сюди, назад в Україну. І це і відповідь на запитання, де будуть можливості, де будуть фінанси, де будуть кошти для побудови іншої України. А поки вони грабують далі, збирають знов таємні засідання Кабміну, 3,4 мільярди фонду регіонального розвитку роздерибанили негідники. Мільярд пороздавали тим депутатам-регіоналам і тим тушкам-тітушкам, які голосували за бюджет, підняття ніг, рук, копит і інших органів на свої округи, а 2,4 мільярди, які мали йти на регіони, які мали йти на областя України, вони повернули для розпорядження Кабміну. І ми переконані, що це є на боротьбу проти власного народу. Вони зараз збільшують декілька разів Беркут і інші спецструктури, але ми знаємо, ніхто, особливо ніхто не хоче йти туди служити. Тому вони обманом, правдами і неправдами набирають знову ж таки безхатченків, наркоманів, для того, щоб вони тут ходили, чинили провокації, намагалися розбирати барикади. Вони розпочали процес остаточного зубожіння української нації. Тому часу в нас дуже мало, товариство. Дивіться, що зробили з національною валютою. Ви що думаєте? За той тиждень часу ніхто з них не збагатився? Збагатилися негідники. І доволі серйозно, коли оцей долар по відношенню до гривні скакав туди й сюди. А українці на 10% стали біднішими. Тому тиск, тому боротьба має тривати. Винні мають бути покарані. І ми повинні довести нашу боротьбу до перемоги. І коли ми сьогодні говоримо про зміну системи влади, товариство, ми говоримо не тільки про те, що нам треба змінити повноваження президента, парламенту чи Кабміну. Це важливо, але не настільки. Важніше, щоб народ відчув, що таке є народовладдя і демократія. Народ має керувати. Народ має не тільки обирати владу, а й мати право відкликати цю владу. Народ має мати повний контроль над владою. Мають обиратися і відкликатися судді. Мають обиратися і відкликатися керівники міліції, землевпорядники. Має бути прозора, проста процедура імпічменту президента, відкликання депутатів. Нарешті, товариство, На цьому тижні, певно, буде працювати парламент. Ми ще не знаємо коли, але всі готуємося. Цей день, як буде оголошений, сесія парламенту, от в такій кількості, а може й більше, маємо бути там, щоб тиснути на цю банду, щоб ми могли нарешті змінити систему влади в Україні, повернувши Конституцію 4-го року. Ви знаєте, для свободи це є болюча тема, тому що згідно наших ідеологічних переконань Конституція має бути другою. Але ми наступаємо, як то кажуть, на горло своїй пісні. І враховуючи тактичний момент, ми будемо підтримувати оце наше спільне рішення повернення до тої Конституції, бо це буде означати торжество закону. Ця Конституція незаконно була скасована. Відповідно, ми відновимо цей закон і зможемо зробити іншою владою. А далі шлях на перезавантаження, а далі шлях на чесну владу, на вибори і далі шлях на іншого президента, інший парламент і відчуття того, що народ є джерелом влади, народ є інший, народ є непереможний. Український народ – це велика європейська нація, яка заслужила тим розвитком, який ми з вами пройшли за 80 днів, тим становищем нашим, тим нашим внутрішнім успіхом, тим нашим перебудовчим процесом, який ми з вами внутрішньо започаткували, мати іншу державу, мати державу для сильних, патріотичних і вільних людей. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Молодець! Молодець!